Добрий день! Сьогодні у випуску.
Участь у районних конкурсах «Космічні фантазії» та «Крим у моєму серці». Нещодавно учні НВК взяли участь у районних конкурсах «Космічні фантазії» та «Крим у моєму серці». Брали участь Терещенко Влада, 6 клас, Фіалко Іванка, 6 клас, Телегоненко Ірина, 8 клас, Телегоненко Марія, 11 клас.
Парад костюмів. Всі присутні мали змогу подивитися на костюми, які були закуплені для потреб школи. Деякі з цих костюмів ми вже бачили на різних заходах, які проходили в НВК. А на святі учні школи презентували ще частину з них. Вихованці драматичного гуртка вже неодноразово виступали в українських костюмах, і на цьому концерті це не стало винятком. Тут знайшлись костюми від найменших і до костюмів для старшокласників. Костюм професора продемонстрував нам учень 8 класу Чабаненко Нікіта, а допомогла йому учениця 7 класу Козолій Анастасія, яка грала роль примхливої принцеси. Костюми циганки презентувала нам учениця 7 класу Клименко Аліна. Яскравий танець запальної циганки зірвав в залі бурхливі аплодисменти. На парад костюмів завітали Дід Мороз і Снігуронька, щоб ще раз привітати нас з Новим роком. Учні 6, 7 і 8 класів показали флешмоб «Перлина Україна» в костюмах команди для виступів в районних конкурсах. На кишені кожної сорочки вишитий логотип «Здорівський НВК». 10 клас заспівали патріотичну пісню «Годі, браття, сумувати» в військових костюмах. Ці костюми плануємо одягати на військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» та інші подібні заходи. Учні НВК виконали танець з рушниками під пісню «Діти України». Це був завершальний номер концертної програми.
Виставка малюнків.
В лютому відбулася виставка малюнків ізостудії «ЦДЮТ» міста Васильків. Метою виставки було ознайомлення з кращими роботами вихованців ізостудії та учнів НВК, розвитку цікавості учнів до творів художнього мистецтва. Учні НВК розглядали картини юних художників і жваво обговорювали побачене. Директор Слободенюк Тетяна Андріївна, керівник Бабіченко Валентина Сергіївна.
Вітаємо учня 10 класу Любченка Євгенія з другим місцем обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії.
145 років з дня народження Лесі Українки. Видатна дочка нашої держави Леся Українка – символ нескореності та сили духу. Її образ актуальний і сьогодні, а в душі чи не кожного українця рядки з вірша «Щоб не плакать, я сміюся». 25 лютого 2016 року відбулося щорічне свято з нагоди для народження геніальної української поетеси Лесі Українки.
Вчитель української мови та літератури Любов Олексіївна розповіла учням про багатогранну творчу особистість Лесі Українки, про незгасимий вогонь її таланту, про високе поетичне слово, яке написано не розумом, а душею, бо саме там народилася. Учні НВК згадали життєвий і творчий шлях поетеси, декламували вірші Лесі і про Лесю, переглянули документальний фільм про Лесю, відвідали у шкільній бібліотеці тематичну виставку до дня народження Лесі Українки.
Як хлопці НВК готувалися до свята 8 березня. Напередодні Міжнародного жіночого дня хлопці НВК поділилися з нами, як будуть вітати жінок. Детальна інформація на сайті Здорівського НВК.
Бажаємо вам любові!
Віри, надії,